Якщо ви прокидаєтесь і ви бачите е, і острови, і відкриту територію без островів, яка горизонт е, до краю і за край, е, і як воно відображається небо, і який колір води, і яка структура піска, і чи можна відразу впасти до риб. Також може бути таке, що, наприклад, там е, вода, холодні течії, або постійно йде висока хвиля. Це все теж не дуже гарно. Оце все, оці всі моменти треба враховувати, тому що якщо ви не турист, а якщо ви селитесь надовго в такій місцевості, і оце ваш психічний стан на весь день і взагалі на дуже довгий період протягом всього того часу, скільки ви тут будете жити, і ще воно як акумулятор працює на майбутнє. Дуже важливо, щоб оце все було разом.